Гольф 4, двигун 1.9 TDI, AHF на 110 кінських сил. Покажу, як зняти клапан ЄГР, щоб його прочистити. Витягуємо цей патрубок, тут його перекручуємо вверх, щоб не заважав. Знімаємо вакуумний шланг. Треба ще зняти ось цей. Ну, але я ще не дійшов до нього, або хто зможе зняти ось цю тягу, просто вона пластикова, боюсь, що поламається. Тоді, якщо ви знімете тягу, цих два гвинта відкручуєте, і цей актуатор, якраз таки дроселя, він буде вільний. Ну, буду знімати разом з ним. Ну, побачимо. Тут знаходиться фланець кріплення, тут три гвинта і там знизу ще один. Але до третього ви не долізете, бо тут мішає патрубок ось цей гарний. Його потрібно зняти. Тут болти шестигранником на 5, три штуки. Ну, в мене дуже легко відійшли. Ось такі вони маленькі, але краще використовуйте якусь проникаючу змазку. А ось тут на 6. Внутрішній шестигранник, кого я буде дуже легко ось таким великим. Якраз підлізти, знаходиться він ось тут один. І з іншої сторони. Ось тут я вже викрутив. Ось тут він, де я цокаю ним. Ось їх треба витягнути. Йшли дуже, дуже погано. Так, відкручу і повернусь. Після того, як ви відкрутили повністю два там гвинта на 6, просто відтягуєте цей патрубок вниз. Бачите? Він ось тут згинається на цій гофрі, але в мене не витягується. Не знаю, можливо, так і треба. Тут крутиться, пальці колить, але не витягується. Ну, поки що не буду витягувати. Так, продовжуємо, знімаємо цей. І там тепер... І там має бути тепер доступ до ось цього болта. Так, дивіться, як я відкрутив ось цей болт. З цієї сторони я надавив на цей фланець і просунув, погано видно, і просунув ось таку ось ковбасу з неї, і в принципі він також легко пішов. Так, ось зняв. Знаєте, в принципі, не так все погано, звісно, масло в впуску є, це я знаю. А сама трубка ЄГР, в принципі, майже не забита. Я б не сказав, там ледь такий помітний нальот на стінках. Ну, звісно, сам клапан ЄГР, да, потребує чистки. Почистив я клапан. Ось так виглядає.
Можна було краще, але немає, в принципі, смислу. Все одно через деякий час знову воно все там забрудниться. Клапан працює, все чудово, кому цікаво, мив керосином, дуже легко, класно вимиває. А потім просто розводив автомобільний шампунь для безконтактної мойки і отак от зверху розпилював, і все чудово обезжирюється. Бистренько змив водичкою, да й все. Вхідний канал я чистити не буду, тому що його, напевно, я його і не зніму. Треба заїжджати в гараж. Ну і на цьому все. Буду ставити так само. Головне не забути ось тут прокладочку. І ось тут трішечки можна вирівняти.